І далі до невтішної статистики. В Україні показники смертності на дорогах все ще перевищують європейські. Свою роль відіграє і культура водіння, і якість дорожнього покриття, і звичайне нехтування правил дорожнього руху пішоходами. Лише торік на вітчизняних дорогах загинуло близько 5 тисяч українців, третина з них пішоходи. Аби виправити ситуацію, на міжнародну конференцію в Києві зібралися представники влади, науковці та громадські діячі.
Саме так вони рятують людей, які потрапили у серйозну дорожньо-транспортну пригоду в реальному житті. Такі тренувальні операції вкрай важливі, бо іноді, кажуть рятувальники, коли бачиш розтрощену автівку, дух перехоплює. Але сентиментам в таких ситуаціях не місце.
Смотрится по состоянию пострадавшего. То есть если у него состояние, скажем так, крайне тяжелое, и есть многочисленные переломы, то мы должны смотреть, чтобы мы своей скоростью не навредили ему.
Якщо ДТП масштабне, операція порятунку має бути чітко скоординована, адже тут беруть участь і пожежники, і міліція, і лікарі. Останнім іноді доводиться приймати рішення за лічені секунди.
Травми досить такі важкі, бувають при дорожньо-транспортних пригодах. І кожна хвилина буквально рішає, і секунда навіть рішає питання життя постраждалих.
Наприкінці лютого Олену збила автівка прямо на пішохідному переході на одній із центральних вулиць. Дівчина отримала струс мозку та забій внутрішніх органів. Довелося близько 2 тижнів провести у лікарні. Лікування вилилося у 7 тисяч гривень, але всі витрати на себе взяв горе-водій.
Он давал деньги, он приходил в больницу, тоже беспокоился об этом, конечно. Вот, тоже чувствовал себя виноватым. Ну, то есть, в принципе, человек нормально, то есть, как бы воспринял, то есть взял на себя тоже, ну, как бы ответственность, он от этого не отвернулся.
Таких як Олена, травмованих у ДТП, за 5 місяців цього року стало на третину менше, ніж за аналогічний період торік. А кількість загиблих зменшилась на чверть. Про це на відкритті міжнародної конференції з питань безпеки пішоходів і велосипедистів заявив віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Він назвав це першим позитивним результатом зусиль влади для підвищення безпеки на автошляхах.
В цьому році в Україні на 5% зменшилась кількість ДТП з потерпілими. Це гарна тенденція. За 5 місяців 2013 року у порівнянні з аналогічним періодом попереднього року кількість загиблих внаслідок аварій зменшилась майже на 22%, а травмованих на 31%.
Окрім людських жертв, дорожньо-транспортні пригоди сильно шкодять і вітчизняній економіці, підрахували у Світовому банку.
Украина ежегодно от дорожно-транспортных происшествий теряет 5 миллиардов долларов. Это 2,5% внутреннего валового продукта.
То есть правительство сегодня прогнозирует рост ВВП в 2013 году 3,9%, в то же время УДТП теряет 2,5%.
Зараз хочуть збільшити суму виплат за шкоду, заподіяну здоров'ю жертвам ДТП. Нині ліміт страхування цивільно-правової відповідальності власників наземного транспорту – 100 тисяч гривень. Його планують збільшити до 3 мільйонів. Однак існує інший бік медалі, кажуть страховики.
Общество наше хоть и бесценное, но это не означает, что у него нету цены. Цена есть. По нашим расчетам, если взять различные методики, где-то от 500 тысяч до миллиона гривен стоит украинский гражданин. Но тут также есть определенная проблема. Если мы сейчас слишком завысим эту цифру, и это могут приводить и, соответственно, и к мошенничеству, да, умышленным действиям, инсценированием и так далее.
Допоки максимальну суму не підвищили, у Державтоінспекції виконують держпрограму з забезпечення безпеки дорожнього руху на період до 2015 року, яку затвердили ще у 2011-му. Зокрема, проводять виховні заходи із громадянами та розбудовують інфраструктуру. Нині також підвищено вимоги щодо технічного стану автомобілів. Це вже дало певні позитивні зрушення. На 20% зменшилася кількість загиблих і на 12% стало менше постраждалих. Дмитро Полонський, Денис Рильський, Олександр Банний, Валерій Власюк, БТБ.